У Ніжині за грантові кошти побудують сонячну електростанцію. сто тисяч євро на ці потреби отримав Ніжинський водоканал.
Це питання давно піднімалося. Водоканал у нас збитковий, є проблеми із електроенергією, з постач... із оплатою, постачанням цієї електроенергії. Тому цей проєкт буде реалізовуватися в цьому році. Управління виступає замовником, замовником проєкту, а потім реалізація даного проєкту. Дані сонячні батареї будуть розміщені у них на водозаборі.
Попередньо спеціалісти інвестиційного відділу Ніжинської міської ради спільно з фахівцями Ніжинського водоканалу провели ґрунтовну роботу з налагодження співпраці з німецьким товариством джі ай зет, результатом якої і став грант на суму сто тисяч євро. Будівництво сонячної електростанції дасть суттєву економію.
Реалізація даного проєкту, там будуть будівництво цієї, цих сонячних батарей на сто тридцять кіловат, дійсно дасть велику економію водоканала власних коштів. Тобто вони будуть виробляти саме для себе цю електроенергію, для власних потреб, не для продажу.